Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті зарядний пристрій на 36 вольт для електропилки. Він на 2 ампера, так, 84 вата. Хазяїн уже привіз його розібраним, пробував ставити запобіжник, оскільки тут рідний згорів. Ось тут він стояв, так, трішки за кадром, да, ось тут він стояв, він ставив перемичку сюди, чи дротик, і він згорів. Але, як ви бачите, на самому транзисторі, на радіаторі видно почерніння, тобто десь теж був простріл, не знаю, чи це після того, як запобіжник замінили, чи первоначально це трапилося. І давайте будемо виясняти, в чому причина. Поки ще я його не вмикаю. А давайте знімемо плату, оглянемо, що там знизу у нас коїться. І уважно оглянемо, чи є тут візуально якісь пошкодження. Так, є у нас діодний міст, конденсатор, транзистор силовий. Так, це у нас діодний міст. Далі фільтра повинні стояти, шимка. Так, що тут конденсатор живлення, діод. Так, це у нас польовичок, бачимо, що його теж перевіряли. Це живлення, самозапит шимки. І давайте польовичок перевіримо, оскільки його перевіряв хтось і сказали, що він цілий. Але ми бачимо почорніння. Перевіряємо, дійсно пробою нібито немає, але проблемка десь є. І зараз ми будемо її шукати. Так, по транзистору поки питань немає, але ми його випаємо. Перевіряємо діодний міст. Так, перший діод, другий діод, далі третій діод і четвертий. Так, діодний міст у нас не пробитий. Ну що, давайте, мабуть, так, ага, по конденсатору по вхідній банки теж КЗ немає. Ні туди, ні сюди. Нібито все нормально. А чому запобіжник згорає? Давайте випаяємо сам польовичок. Бачимо, тут і ніжка чорна, і на радіаторі є такі дебелі почорніння. Від чого це зараз будемо виясняти. Так, транзистор у нас стоїть 10N60, 10 ампер, 600 вольт. На корпусі ніби в нього немає нічого. Але на радіаторі, як ви бачите, є. Цікаво, да? Мені теж. Ладно, будемо розбиратися. Ставимо транзистор в вимірювач і, як ви бачите, він дійсно справний, з гарним переходом. Ну що, ще раз оглядаємо його, тріщин немає, але він цілий. Добре. Значить, ми його будемо ставити на місце. Так, оглядаємо ще раз. Цікаво, цікаво, чи підтекло десь щось, бо знизу є сліди такі, як волога нібито, чи десь друга причина, як ви гадаєте.
Ладно, запаяли транзистор, замість запобіжника ставимо страховочну лампочку. Обов'язково я вам рекомендую це робити. Вмикаємо і, як ви бачите, у нас є КЗ, лампочка засвітилася і бачимо, у нас димок іде з високовольтного конденсатора. Ближче вам покажу, оце він. І, мабуть, це з нього був вистріл прямо на радіатор. Давайте ми його відпаяємо. І дійсно ми спостерігаємо, що тут у ньому є дюрочка з однієї сторони і, мабуть, з іншої. Так, і з іншої. Да, це, мабуть, і є причина, що він стрельнув на радіатор. І ставимо новий конденсатор на 2 кВ, 1000 пікофарад. Ставимо його на своє місце, звісно, запаюємо. Також відкусуємо ніжки і будемо, мабуть, перевіряти. Так, все, транзистор, конденсатор я замінив. Замінив, да, дійсно є в ньому прогар. І давайте спробуємо ще раз увімкнути. Так, подаємо напругу, як ви бачите, лампочка не світиться, а світиться індикатор живлення. І давайте заміряємо, чи є в нас вихідна напруга на самому блоці. Тут повинно 42 вольта бути. Стаємо щупами і спостерігаємо. Да, напруга у нас дійсно є. Це дуже добре. І далі нам потрібно відпаяти лампочку, запаяти новий запобіжник на 3,15 ампера. Запаюємо його і будемо знову перевіряти. Звісно, будемо перевіряти з електронним навантажувачем. Навантажимо, звісно, плату. Так, плату я відмив, як ви бачите, все чистенько, акуратно все замінено. Ну, не все, а конденсатор, можна сказати. Далі я збираю і під'єднуємо електронне навантаження, торч, і будемо поступово давати навантаження і дивитися, коли він у нас працює по захисту. Так, даємо напругу, верхня шкала — це у нас струм, який зараз навантажений на блок 2 ампера. Як ви бачите, він тягне спокійно. Далі, ага, він дійсно на 2 ампера, так, все правильно, 2 ампера він витягує, але напруга повинна просісти, ну, можливо, він так і повинен працювати, не знаю. Далі буду збирати і віддавати власнику. Гвинтів немає, тому віддаю так і нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.